Христос Воскрес! Мене звуть Дмитро Федірко. Ви можете мене знати як актора театру і ведучого, але через війну я покинув фах і волонтерив. Війна змінила нас, наше життя. Те, що було важливим до цього, відійшло на другий і навіть сотий план. Ми не вміли жити в часи таких випробувань, але навчилися. Хто подумав, що у нас скільки міці, любові і відваги? Вистояли, йдемо до перемоги. Війна зробила нас іншими, але не зупинила час. Люди продовжують створювати сім'ї, народжувати дітей, продовжують тримати корпоративний дух. І це правильно, бо ворог хотів би перетворити українців на нещасних, зацькованих людей, але йому не вийде нас морально зламати. Тому, якщо у вас буде подія, на яку вам потрібно буде ведучого, мій номер ви бачите на екрані. В прекрасному ресторані зібралися люди, веселі, забавні, тому що сьогодні святкується весілля твого тата та мами. Кожен з вас піднімає руку, хто знає синонім на слово «випити». Я за цей синонім вам даю десять доларів. Тільки велике прохання зі мною не розраховуватись цими грошима, добре?
Надпити.
Надпити? Надпиваємо, як елегантно надпити. Тримай десять доларів, добре? Піднімаємо. Раз, як вас звуть?
Маша.
Ось вам Маша дарує пляшку шампанського, яку ви придбали всього за одну гривню. Поаплодуємо Маші, аплодуємо цим прекрасним та чудовим гостям, які піднімають настрій. Конкурси ще будуть, будемо веселитися, будемо забавлятися і, звісно, піднімаємо келихи за наших молодят. Шановні гості, запрошуємо вас до церемонії розпису.
Тата. Дякуємо. Приєднаємось з задоволенням. О, клас!
Запрошую учасниць чотирьох весіль на привітання для наших молодят. Бурні оплески!